У Дніпрі десятого січня пройшло чергове засідання у справі Миколи Тищенка та експоліцейського Богдана Писаренка. Їх обвинувачують у незаконному позбавленні волі колишнього військового спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи. Конфлікт трапився ще у червні дві тисячі двадцять четвертого. На минулому засіданні шостого січня представники обвинувачених клопотали про відвід судді.
Фактично, суддя, на жаль, порушила пряму норму частини другої статті триста чотирнадцятої. Тобто фактично суддя провела підготовче судове засідання без обвинуваченого та його захисника.
Захисники і інші учасники не мають права зловживати своїми процесуальними правами, і подібного роду заяви про відвід суддів може сприйматися і розцінюватися суддею як затягування і необґрунтоване подання повторно тих самих клопотань.
Минулого разу нардеп вперше доєднався до засідання по відеозв'язку. Цього ж взагалі не з'явився. За словами його представника, Микола Тищенко перебуває на засіданні у Верховній Раді.
Мені вже смішно дивитися на це, як він там появляється в Верховній Раді, а за дві неділі до цього лежав, його на коляски вивозили. Я на нього подав гражданський иск і на суму тридцять п'ять мільйонів. Ці гроші я прямую виплатити підрозділам З С У.
Інший обвинувачений, експоліцейський Богдан Писаренко, цього разу заборонив ЗМІ показувати його обличчя. Мовляв, він не публічна особа. Суддя підтримала це клопотання.
Я бачу, що сенсу немає, тому що повністю відео, на які я даю коментарі, ніхто, ніхто їх не публікує, тобто вирізають те, що саме потрібно почути. Упереджене ставлення в першу чергу судді, тому ми і заявили клопотання про відвід.
Клопотання про відвід судді таки не задовільнили. За словами прокурора, захисники не надали достатньо доказів упередженості судді. Дату наступного засідання мають призначити пізніше. Представник потерпілого каже, Микола Тищенко зобов'язаний на нього з'явитися. Нардепу мають, зокрема, переобрати й запобіжний захід. До цього він до двадцять третього грудня був під домашнім арештом. Вікторія Пінчук, Ілля Кононов, Суспільне, Новини Дніпро.